Taras Zahorodniy, политтехнолог. Будемо про це з ним говорити більше, про можливість, доцільність цих виборів на часі, не на часі. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Тарасе, от зараз таке враження, що ніби точно так, от уже про вибори ми говорити не будемо, і точніше, мабуть, правильніше сказати, їх проводити. Але чи буває ось дим без вогню? От на ваше бачення, навіщо було скільки про це говорити, щоб е, все це закінчилося, здається нам, такою серйозною крапкою в цьому питанні?
Ні, ну це тестування реакції, можливо, було подивитися, запустити, в принципі, саму тему для того, щоб подивитися, а потім, а потім міряти, наприклад, соціологію. Ну, соціологія, вона вбивча для тих, хто хоче ініціювати вибори. вісімдесят відсотків громадян не хочуть виборів, розуміючи, що це таке, до чого це може призвести. Так, в принципі, те рішення, яке озвучив вчора Зеленський, що немає сенсу проводити вибори, ну, це правильне і мудре рішення. Я тут повністю підтримую. І те, що Кличко говорив, я тут повністю підтримую, тому що, в принципі, я, ну, знаючи, що таке виборчий процес не на папері, так, а зсередини, я розумію, наскільки технічно це складно буде зробити. Далі, питання. Вибори ж можна будь-які провести, питання їх в легітимності, а це головне для того, щоб воно визнавалося, визнавалося міжнародним співтовариством і так далі. От, оце питання, чи будуть голосувати військові під час виборчого, ну, військового стану? Ну, скоріше за все, ні. А чи можуть висуватися? Ну, це ж ні. А ці виборці громадяни, як ніхто, мають право бути вислуханими, так, і проголосувати або висуватися. Тому тут є багато питань, тим більше, що, в принципі, законодавча база дозволяє, наприклад, пролонгувати строк діючого президента, якщо говорити про президентські вибори.
А якщо про парламентські?
А парламентські, в принципі, тут як інтерпретувати, який строк. Так, якщо інтерпретувати, що вибори повинні були бути ще тиждень тому, то можна вважати, що парламент вже пересидів. Але там питання в тому, що знову-таки, знаєте, тут питання треба дивитися в законодавстві, коли вступає в дію новий парламент. Якщо він вступає, от, наприклад, сто восьма стаття Конституції, по-моєму, щодо президента, вона говорить, що новий президент вступає після обрання нового президента. І цей прецедент в українській історії вже був. Це Кучма у дві тисячі четвертому році пересидів фактично на півроку, тому що був третій тур виборів і так далі. Ну, він була пролонгація.
Угу.
А, і строків немає. Тому я вважаю, що спокійно, ну, принаймні на рік можна відкласти вибори парламентські і президентські. А, вони не не тягну такої необхідності, тому що, ну, все рівно ми повинні розуміти, для того, щоб була теоретична конкуренція Зеленському, якщо говорити про президентські вибори, а ось, ну, при всіх, знаєте, абстрагуватися там від, я не, не є в даному випадку, не є прихильником і не є е, сторонником, е, точніше противником президента, я говорю як людина, як от дивиться соціологію, знаючи ці процеси. Для того, щоб виросла людина з такою впізнаваністю, ну, потрібен час.
Як политтехнолог.
А у Зеленського, ну, висока ймовірність, що Зеленський просто буде переобраний. А всі інші процеси щодо, наприклад, мобілізації економіки, щодо боротьби з корупцією, то можна вирішувати без проведення, без проведення виборів президента.
Пане Тарасе, ви назвали і політиків, і, ну, таких посадовців, так, які ось, ну, не, кажуть про те, що це недоцільно, не на часі. Але ж багато скептиків і, мабуть, противників, мабуть, все ж таки найбільше серед звичайного народу, серед звичайних українців. Так ось, пане Тарасе, коли оцей градус нашого несприйняття цього процесу спаде, ми знову повернемося до цієї теми виборів?
Ну, подивимось. Я думаю, що, ну, якщо воно зараз не піде, то, я думаю, все ж таки воно буде відкладене на післявоєнний час. Ну, принаймні на рік, я думаю, спокійно воно не буде, не буде порушити, або якщо станеться щось екстраординарне. Так? Ну, наприклад, з якихось причин може так статися, що президенту потрібно буде йти на перевибори. Ну, захворіє, наприклад, людина. Ну, не дай Боже, звичайно. Ну, бувають різні варіанти, є, які підпадають під, під Конституцію. Але у нас, дивіться, у нас же так визначена, в принципі, Конституція, що якщо йде відставку, наприклад, суто теоретично президент, то виконуючий обов'язки є спікер парламенту, та теж у нас визначений.
Пан Стефанчук може бути. Угу.
Ну, якщо не Стефанчук, там може бути інша людина. Я говорю про спікера парламенту, а я говорю про посаду незалежно від е, цього. Ну, зараз, зараз, якщо е, е, зараз, ну, як це було після втечі Януковича, е, був призначений тоді Турчинов, виконуючий обов'язки президента, поки не був організований виборчий процес, і е, тоді не був обраний Порошенко.
Ну, пам'ятаєте, ще пан Стефанчук ще влітку говорив про те, що ми зможемо провести такі вибори. От просто не дуже зрозуміло, пане Тарасе, з ким ми, з ким ми говоримо? Зі своїм народом? Чи ми говоримо з західними партнерами? Чи ми показуємо щось Путіну, ворогу? От я от цього не до кінця не можу збагнути ніяк. Ці вибори для...
Ну, я думаю, це було тестування реакції. Це було тестування реакції, чи готовий народ піти. Тому що, в принципі, виходячи з такої теоретичної, от, теоретичної послідовності, звичайно, що владі цікаво було провести вибори, зафіксувати той рейтинг, який зараз є. Да? Тому що все рівно він буде падати. Це і так зрозуміло.
що цей процес, ну, як і будь-якої влади, він буде по, він буде поспадніяти, так?
Ну так, це від процесу, від рішень.
І так, в Україні завжди так було, ну, плюс ще війна, звичайно, буде накладати свої, свій відбиток на виборчу кампанію і так далі. Тому, але, але знов-таки, вісімдесят відсотків людей категорично проти. І, відповідно, я думаю, що, скоріше за все, існує ймовірність, що це все ж таки не буде зроблено.
Але є така ще тенденція, що голосувати люди якось не дуже хочуть. Ну просто. Це ж теж про щось говорить.
Ну, тому що зараз країна зайнята виживанням. Всі розуміють, що тут головне консолідація, допомога армії і так далі. Це, ну, от, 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 от це, цей термін не на часі в даному випадку. Тому що, ну, знову-таки, багато проблем можна вирішити без, без, в тому числі, без запровадження, ну, там, перевиборів, так? Ну, наприклад, ну, принаймні, я думаю, що пан Шмигаль дозрів давно до відставки. Можна змінити пана Шмигаля, якщо він не може організувати роботу, наприклад, військової економіки. Досі не прийнято, не вирішено поки що питання, це ганебне питання, коли на підставі висновку ДАСУ через знову-таки плутанину, яку розвів Шмигаль між постановами, у підприємств оборонного комплексу почали забирати прибуток, так? Минулого тижня вже за ініціативою міністра оборони були зібрані виробники зброї, так? Вже підготовлена постанова для того, щоб можна було ці протиріччя прибрати. Сподіваюся, що на наступному Кабміні пан Шмигаль нарешті прокинеться і вирішить це питання. Тому що я взагалі дивлюся на уряд, мені таке здається, складається враження, що от для уряду війни не існує. Він десь там, знаєте, а війна десь там. І забезпечення озброєнням, забезпечення виробництва зброї, забезпечення військової економіки і так далі. Знаєте, я, я, я все чую більше про відбудову колись десь там, да? Але я не чую, як ви перемагати збираєтеся. Шановні, не, не чекайте цього. І от Шмигаля, я вважаю, можна міняти хоч сьогодні, тому що, ну, це абсолютно недієздатна людина просто апріорі.
Пане Тарасе, поділилися своїм баченням, своєю думкою, але ж розуміємо справді, що деякі процеси можна вирішувати в державі справді, не проводячи цих виборів. А з іншого боку, е- у нас така демократія поки що військова, так, і як би там не ставились на цьому заході, ми поки що терпимо і все нормально. Головне, щоб справді працювати на перемогу, а не думати про відновлення, а до нього ще треба ж і перемогти банально. Пане Тарасе, вдячні вам за ваші думки і бачення. Taras Zahorodniy, политтехнолог, доєднався до нашого ефіру.